Борщ гріть?
Та давай. Повечеряємо.
Що там, як справи на службі?
Та все в порядку.
Порядок. Олега бачив сьогодні?
Бачу,
Що додому на вихідні не поїхав?
що зайнятий був. А ви що тут сьогодні? Дуже тривожно.
Ти знаєш, я тобі скажу дуже. Тривога за тривогою, без кінця. І роботи ніякої не зробили, тільки бігали. Той день був мій день народження. Мене Расня поздравила салютом в мою честь десятого лютого, десь близько четвертої ранки, ранку був обстріл цього цеху. Ми знаходились на своїх робочих місцях. Коли відбулося, как би, сигнал тривоги, у нас таке підприємство, ми не можемо надовго уходити, бросати, бо тут процес іде постійний. І тому ми как би, вирішили закінчити ще яку-то свою роботу, яка у нас була. І в цей час був прильот. І ми були в цеху, ми не встигли добігти до сховища. Ми встигли заскочити в душову і сиділи там. І ще, і ще було два прильоти.
Було саме страшне, то, що ну, ми не розуміли, що взагалі відбувається, куди воно прилетіло. Потім, коли все закінчилось, ми вийшли сюди, звісно, ну тут був ну, певний жах просто. Вікон не було. Оце зараз все заложено, как би вже ремонт зроблений, все закладене. Тут не було ні одного скла, все було в пилі, в грязі. Якби вони трошки ближче прилетіла, той снаряд, який був, тут дуже небезпечні речовини. Могло б і кислотою могло б облити, і фільтри, фільтри, які знаходяться зараз у цій залі, вони всі під високим давленням, під тиском. Тобто, ну, якщо б відкрились как би, задвижки, ну, це було б как би, катастрофа. Весь час перед очима от, ота картинка, коли ми вийшли в цех після прильоту. Страх. Після того, я вам скажу, я ще на наступну зміну вийшла на роботу і було прийнято рішення, я переходжу в другий підрозділ. Я зараз працюю в цеху зв'язку. Ти ж працював на станції, ти знаєш, як в порядку, а через дві хвилини нема вже порядка.
Ну,
То
нічого, все, все буде добре, все буде добре.
так що переживаю, звісно.
Дуже радий, що вона не ходить по змінам, не ходить по вахтам. Прийшла працювати на щоденний графік роботи восьмичасовий. Я знаю, що вона ночі вдома, а не десь. Спати ночі вдома — це дуже, скажімо так, дуже добре.
двадцять шостого вересня було тридцять один рік, як ми разом.
Як ви разом?
Ну, це офіційно разом, а неофіційно так тридцять два.
От там ще в вітальні даже букет стоїть ще з річниці. Та, ми познайомились, Вова навчався тоді ще на п'ятий курс перейшов, а я в одинадцятий клас.
На танці. Тоді ж модно було ходити на танці.
Ну да, ще зараз нема танців, а тоді на танці.
Да, зараз всі ж танцюють в этом, в комп'ютерах, ноутбуках, там, в клубах.
В ночних клубах. Дружать в тому, в ноутбуці.
Да. А тоді ж ходили на танці.
От ще рік провстрічались, а тоді одружились. Він колись повіз там, де він живе, біля свого двору, і сказав: підожди. Пішов додому і приніс цілу каску персиків. Потім сказав: виходь за мене заміж. Я кажу: та підожди, я ще в школу ходю. Бабушка моя казала: Вова хороший, я, я сразу бачу. Ну і бабушку послухала.
Я закінчив Харківський інститут механізації і електрифікації сільського господарства. Ну, почались лихі дев'яності, треба було чимсь сім'ю годувати, і я прийшов на Зміївську ТЕС. Там, там того часу ще платили гроші. Машиністом-обхідником з котельного устаткування.
Ну, я трошки раніше прийшла на станцію. Я прийшла в дев'яносто третьому році апаратчиком предочистки. От в хімічний цех, де, де працювала там тридцять років. Це було дуже складно, бо я була в декретній відпустці. У нас тоді був маленький син. Він дуже-дуже гарний батько. Так. Він завжди допомагав дітям. Ну, не то, що там допомагав, там щось підніс. Він, ну, допомагає і порадами, і матеріально, ну, усім. Дітям допомагаємо. Дочка в нас це взагалі це папина дочка. Вона завжди папина, папина любімка у нас.
Любите його?
Привикла.
Ха! Хорошо, хоч чесно сказала.
Ну, звісно, люблю. Ну, борщ йому варю. Я навіть не буду брехати, він же як звичайний чоловік. Лежить на дивані, дивиться футбол, п'є пиво. Ну, а ну що? Ну що брехати? Всі так роблять. Ну.
Ну,
А чому йому нельзя? Він теж розкидає носки по квартирі.
Та не бреши. От, збрехала.
Вона для вас така сама, як в сімнадцять, чи краще?
Ну, наверное, краще. Тоді я її менше знав, а тепер більше. Тепер краще. Сім'я – це моє життя, скажімо так. Без сім'ї, ну, я не знаю. Ну, без сім'ї, наверное, а ради чого жити?
двадцять четвертого лютого що я, я проснувся від вибухів, скажімо так. Ну, у нас не було, а в Чугуєві і до нас, Чугуїв, Маліновка, і до нас чути було це дуже добре.
Да, чого вже ж почало бомбити зразу. Да, і позвонив же ж зразу Олегу.
Да, я зразу зателефонував Олегу, кажу: Олег, я не пойму, кажу, що случилось? Він каже, я сам не пойму. Наш син в армії з вісімнадцятого року. Після закінчення навчання його призвали на срочну службу, він через півроку підписав контракт, воював на Сході. Ну, а далі почалась війна. Я йому сказав, що він у мене найкращий. Я ним пишаюся завжди. Коли він йшов, я в нього зразу запитав, не боїшся туди йти? Він сказав, ні, я повинен відслужити, як положено, а далі будемо займатися цивільним життям. Ну, вийшло так, що цивільного життя зараз поки немає.
Ми хотіли просто іншого життя для нього, краще. Ну, трошки кращого, не війни.
Він свідомо вибрав шлях військового, зараз він вже отримав офіцерське звання, сухопутні війська. Син служив, ми тут, коли почалась війна, трошки займалися волонтерством. Для дітей гуманітарну допомогу. Випадково.
Да, ну, дуже випадково.
Дочка прийшла, гуляла з подружкою на вулиці, і, ну, а там їхня подружка вже була, да, є дитина, і сказала, що немає там ні того нема, ні сього, ні, і ніде взяти.
А в неї є дитина.
Зв'язувалися з організаціями харківськими
Да. Просили в них допомоги. Наша дочка їздила в Харків тоді, коли по Харкову люди не ходили, і машини не їздили.
для дітей.
І це було дуже страшно, це був березень місяць.
Ну да.
Ми зараз займаємось волонтерською діяльністю. Ми допомагаємо нашому харківському шпиталю. Ми звозимо донорів з нашої Зміївської ТЕС до Харківського обласного цього донорського пункту. Він перші дні війни їх обстрілювали дуже.
Одна була дорога житті через Скрипаї.
Да, у нас була одна єдина дорога життя, дійсно, який теж, його теж не один раз обстрілювали, той мост.
Цей міст на Зміїв на початку війни було зірвано.
І тоді, якби, виникла така необхідність донорської крові.
Да.
І перший, якби, Вова, от ми стали організовувати поїздки наших робітників нашої станції два рази в місяць.
Два рази в місяць. шістдесят, сорок. Ну, сорок було стабільно.
Ну, от це вже другий год, другий рік уже.
Ну, да. Ну, зараз менше стало їздити.
Зараз, да, людей зараз менше, ну,
Ну, все рівно їздять. десятого березня цього року, двадцять третього, він пішов до центру комплектації в Зміїв поїхав. Сказав, що я хочу служити. Повинен був хтось іти служити. Якби ніхто не йшов служити, ну, мабуть, же ми б вже програли.
та що ви почали?
У мене завжди моя позиція була «Україна понад усе». Я, ну, скажімо так, з чотирнадцятого року ще це обозначив і всі це знали. Ми обов'язково вистоїмо, переможемо і будемо хазяївами на своїй землі. Тому що це наша земля і ми знаємо, за що ми боремося.
Да, вистоїмо і переможемо, бо ми тут родились, тут наш дім, тут, ну, родились наші діти, батьки. Згодна, і все буде Україна.